Божі слова на кожен день. Як Святий Дух нині діє в церкві? Чи є в тебе тверде розуміння цього питання? З якими найбільшими труднощами стикаються твої брати й сестри? Чого їм найбільше бракує? Нині є люди, які негативно ставляться до того, що вони проходять через випробування, а деякі навіть скаржаться. Інші люди вже не рухаються вперед, бо Бог закінчив говорити. Люди не стали на правильний шлях віри в Бога. Вони не можуть жити самостійно, не можуть підтримувати власне духовне життя. Деякі люди енергійні в слідуванні й пошуку та готові практикувати, коли Бог говорить, але коли Бог не говорить, вони більше не рухаються вперед. Люди ще не зрозуміли Божу волю у своєму серці й не мають невимушеної любові до Бога. У минулому вони слідували за Богом, тому що їх змушували. Зараз є люди, які втомилися від Божої роботи. Чи не загрожує таким людям небезпека? Багато людей існує в такому стані, коли вони ледь-ледь справляються. Хоча вони їдять і п'ють слова Божі, моляться йому, але роблять це впівсили, і в них уже немає того запалу, який був колись. Більшість людей не зацікавлена в Божій роботі очищення й удосконалення. І справді, вони немовби постійно перебувають без будь-якого внутрішнього поштовху. Коли їх долають переступи, вони не відчувають себе в боргу перед Богом і не мають усвідомлення, щоб відчувати каяття. Вони не шукають істини й не відходять від церкви, а шукають лише тимчасових задоволень. Ці люди нерозумні, абсолютно нетямущі. Коли прийде час, вони всі будуть вигнані, і жоден із них не спасеться. Ти думаєш, що якщо хтось отримав спасіння одного разу, то буде спасенний завжди? Ця віра – чистий обман. Усі, хто не прагне ввійти в життя, будуть покарані. Більшість людей абсолютно не зацікавлена у входженні в життя, у видіннях або в тому, щоб утілювати істину в життя. Вони не прагнуть увійти, і вони, звичайно, не прагнуть увійти глибше. Чи не руйнують вони себе?
Зараз є частина людей, стан яких постійно покращується. Чим більше діє Дух Святий, тим більше впевненості вони набувають. Чим більше переживають, тим більше відчувають глибоку таємницю Божої роботи. Чим глибше вони входять, тим більше розуміють. Вони відчувають, що Божа любов така велика, і всередині вони почуваються стійкими й просвітленими. У них є розуміння Божої роботи. Це люди, в яких працює Святий Дух. Деякі люди кажуть, хоча немає нових слів від Бога, я все одно повинен прагнути заглибитися в істину. Я повинен серйозно ставитися до всього, що є в моєму реальному досвіді, і входити в реальність Божих слів. Така людина володіє роботою Святого Духа. Хоча Бог не показує свого обличчя й прихований від кожної людини, хоча Він не вимовляє жодного слова, і бувають моменти, коли людина переживає якесь внутрішнє очищення, але Бог не покинув людину остаточно. Якщо людина не може втримати в собі істину, яку вона повинна виконувати, то вона не буде мати роботи Святого Духа. У період очищення, коли Бог не проявляє себе, якщо ти не маєш довіри, а натомість відступаєш, якщо ти не зосереджуєшся на переживанні Його слів, то ти втікаєш від Божої роботи. Пізніше ти будеш одним із тих, хто буде вигнаний. Той, хто не прагне ввійти в Слово Боже, не може бути свідком для нього. Усі люди, які здатні свідчити про Бога й виконувати Його волю, повністю залежать від свого прагнення слідувати за Божими словами. Робота, яку Бог виконує в людях, полягає насамперед у тому, щоб дозволити їм здобути істину. Метою примушування тебе до пошуку життя є вдосконалення тебе. І все це для того, щоб зробити тебе придатним для використання Богом. Усе, чого ти прагнеш зараз, це чути таємниці, слухати Божі слова, тішити свої очі й дивитися навколо, щоб побачити, чи є якась новинка або тенденція, і в такий спосіб задовольнити свою цікавість. Якщо такий намір існує у твоєму серці, то ти не зможеш виконати Божі вимоги.
Ті, хто не шукає істину, не можуть слідувати до самого кінця. Зараз справа не в тому, що Бог чогось не робить, а в тому, що люди не співпрацюють із ним, бо втомилися від його роботи. Вони хочуть чути тільки слова, які він говорить, щоб дарувати благословення, і не бажають чути слова його суду й кари. У чому ж причина цього? Причина в тому, що бажання людей отримати благословення не здійснилися, і тому вони стали негативними й слабкими. Справа не в тому, що Бог навмисно не дозволяє людям іти за ним, і не в тому, що він навмисно завдає людству ударів. Люди негативно налаштовані й слабкі тільки тому, що їхні наміри неправильні. Бог – це Бог, який дає людині життя, і він не може привести людину до смерті. Негатив, слабкість і відступництво людей є наслідком їхніх власних учинків. Нинішня Божа робота приносить людям певне очищення, і тільки ті, хто може бути непохитним, отримуючи це очищення, здобудуть Боже схвалення. Незалежно від того, як він приховує себе, чи то мовчанням, чи то бездіяльністю, ви все одно можете продовжувати енергійно шукати. Навіть якби Бог сказав, що відкине тебе, ти все одно слідував би за ним. Це і є свідчення про Бога. Якщо Бог приховує себе від тебе, і ти перестаєш слідувати за ним, чи є це постійним свідченням про Бога? Якщо люди насправді не входять, то вони не мають істинного духовного стану, і коли вони дійсно зіткнуться з великим випробуванням, вони спіткнуться. Коли Бог не говорить або робить те, що не відповідає твоїм власним уявленням, ти ламаєшся. Якби Бог зараз діяв згідно з твоїми власними поняттями, якби Він задовольняв твою волю, і ти був здатний встати й енергійно йти вперед, то на яких би принципах ти жив? Я кажу, що є багато людей, які живуть так, що повністю покладаються на людську цікавість. Вони абсолютно не мають прагнення до пізнання у своєму найщирішому серці.
Усі ті, хто не прагне ввійти в істину, але покладається в житті на свою цікавість, це підлі люди, і вони в небезпеці. Різноманітні Божі діла здійснюються для того, щоб удосконалити людину. Але люди завжди допитливі. Вони люблять розпитувати про чутки, їх турбують поточні справи в інших країнах, наприклад, їм цікаво, що відбувається в Ізраїлі, чи був землетрус у Єгипті. Вони завжди шукають щось нове, свіженьке, щоб задовольнити свої егоїстичні бажання. Вони не прагнуть життя, не прагнуть досконалості. Вони лише прагнуть, щоб швидше настав Божий день, щоб здійснилася їхня прекрасна мрія, щоб їхні навіжені бажання здійснилися. Така людина не є практичною, вона має неправильну перспективу. Тільки пошук істини є основою віри людини в Бога. І якщо людина не шукає входження в життя, якщо вона не прагне догодити Богові, то вона буде покарана. Ті, хто буде покараний, це ті, хто не мав роботи Святого Духа упродовж Божого часу роботи.